Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І сьогодні мова йтиме про аромати, в яких заявлена півонія в парфумерній композиції. Деякі з цих ароматів будуть з яскраво вираженою півонією, а в деяких ароматах півонія лише заявлена і вона ніби прихована за іншими компонентами. І звернула увагу, що в переважній більшості флакони ароматів, в яких присутня півонія в парфумерних композиціях, рожевого кольору. Ось як, наприклад, аромат Gucci Envy Me з логотипом бренду Gucci рожевого кольору. І тут півонія заявлена і в старті, і в базі. Окрім півонії, тут також є достатня кількість перцю, спецій, також є ще і квітка жасмину, яка інколи вигулькує також. І здивувало мене, що в ароматі присутня нота тютюну. І я зрозуміла, що саме дає характерну гірчинку аромату і додає густоти і терпкості, це саме нота тютюну. Півонія тут може здаватися не домінуючою, але вона відчувається особливо в старті. Півонія разом з трояндою присутня в ароматі La Vie est Belle Flanker Rose. І тут є ще й фруктово-ягідний акорд у вигляді малини. Це ніби десерт у вигляді мармеладу з пелюстками троянди і півонії. Спочатку це солодкаво, насичено, гурмансько, фруктово, і потім вже, коли цей фруктово-квітковий блок розходиться, в ароматі відчувається впізнаваний La Vie est Belle таким, як ми його знаємо. Півонія тут швидше всього додає свіжості, додає прозорості достатньо густій парфумерній композиції. І ось цю версію аромату я люблю саме за її полегшеність, на відміну від свого флагмана. Півонія також прихована за густим ягідним стартом у Amethyst від Lalique. Тут є і шовковиця, і полуниця, і ожина, і смородина, і чорниця, дрібка перцю і трішечки густоти від ілангу.
Потім аромат запудрюється і інколи в ньому відчувається навіть деревинний акорд. Але для мене це такий плодово-ягідний мікс з незначним відголоском квіткових акордів. Дуже люблю цю парфумерну композицію, і тут домінує дійсно і смородина, і ледь-ледь непомітним акордом звучить нота півонії. І цей аромат мені особливо подобається, як розкривається у літній сезон. Півонія разом з жасмином і великою кількістю деревини у Cosmic від Agent Provocateur. Для мене в першу чергу це сильногазований літній напій з льодом, і в ньому є характерна ментоловість, є соковитість, тут і грушка, і ревінь заявлені також. І в цьому ароматі є достатня кількість деревини і солодкавості. І це ніби щойно відкоркований сильногазований лимонад 7 Up, в який додали ще додатково фруктів. Соковито, гучно, яскраво. І це такий своєрідний тонізуючий напій з незначними відголосками півонії. Домінік Ропіон створив для Givenchy прекрасну версію півонії, яка також тут в комбінації з трояндою. Я помітила, що півонія в основній своїй масі зустрічається в комбінації з трояндою. І тут також присутні фрукти. Одразу в старті це і малина, і аромат дещо нагадує за настроєм парфум La Vie est Belle від Lancôme версію Rose, але тут дещо густіше за рахунок какао. Ось ця така фруктово-ягідно-квіткова комбінація нот дуже красиво розкривається саме ось на цій гарній такій соковитій, дещо густій і маслянистій базі за рахунок какао. Був такий прекрасний фланкер, я не знаю, можливо, його навіть зараз зняли з виробництва, але півонія тут достатньо яскраво відчувалась. Розкішний весняний букет у ароматі від Lanvin, Eclat Arpège, півонія, бузок, вістерія. Аромат дуже впізнаваний, аромат з великою армією прихильниць. І півонію тут можна розпізнати. Аромат, який залишає за собою неперевершений шлейф. В мене на нього є окремий огляд, і в описі під цим відео я залишу на нього посилання.
Розкішна Ель від Yves Saint Laurent, півонія тут також разом з трояндою. В першу чергу це для мене трояндовий шипр в комбінації з соковитими лічі і з терпкуватим імбирем. Також тут є дрібка перцю, і в базі аромат вже звучить дуже жіночно, дуже так по-діловому, злегка терпкувато. Тут є пачулі, які відчуваються саме в базі, особливо на зігрітій сонцем шкірі. Розкішний аромат, діловий аромат, і в ньому відчувається почерк бренду Yves Saint Laurent, це розкішна, строга класика. Півонія від Jenny Glow, і в ароматі одразу в старті відчуваються акорди півонії і інших весняних квітів. Він схожий на аромат від Jo Malone Peony and Blush Suite. Не можу сказати, що він на 100% передає той самий аромат, але якщо шукаєте півонію і вам хочеться відчути, як пахне парфумерна півонія, навіть парфумерно-косметична, то можна на цей аромат звернути увагу. Неочікувано віднайшлась півонія у ароматі Un Jardin Sur Le Nil від Hermès. Тому що для мене це свіжа акварельна, морська, тропічна парфумерна композиція, в якій є і латаття, і багато зеленої трави. І в ароматі також присутня зелена стеблина від помідору. А півонія тут лише для того, щоб підкреслити основні домінантні ноти. Обожнюю цей парфум. Він мені подобається у будь-яку пору року, особливо влітку. Це освіжаючий, дуже свіжий літній акварельний духмяний аромат з розкішним шлейфом. Він впізнаваний, він багато в кого був, і аромат, з яким я вже провела багато років і який поновлюю знову і знову. Півонія, яка не відчувається, але присутня в ароматі Dune від Christian Dior. Окрім півонії, тут також заявлені альдегіди, які не відчуваються, тому що для мене це парфумерна композиція на основі деревини, сандалу. Якщо квіти, то це іланг або лілія, вона п'янка, вона духмяна. І ця парфумерна композиція яка може розслабляти, яка наводить на якісь думки для перезавантаження. І незважаючи на те, що це достатньо густа, насичена парфумерна композиція, мені надзвичайно подобається користуватись ароматом Dune саме влітку. Цьому аромату пасує тепло, і цей аромат надзвичайно красиво, розкішно, просто навіть кремово розкривається у спеку. Півонія також присутня і в ароматі, у назві якого вказані квіти гарденії від Creed. І це такий суцільний квітковий букет, ніби ми вдихаємо серцевину квітки гарденії, півонії. І тут непроста квітка гарденія, яка досить густа, інколи навіть пахне вершково, солодкаво, п'янко. І півонія доповнює цю прекрасну квітку. На цей аромат в мене також є повноцінний огляд. В описі під роликом я залишу на нього посилання. І ось навіть елементи півонієвого кольору на флаконі – це таке миле доповнення. Півонія разом з трояндою також присутні в ароматі від Beckham Signature. Але в старті тут духмяні персики. І для мене це фруктовий шипр, тому що, окрім фруктів, в ароматі є ще й квітковий блок. Потім все це разом починає звучати трішечки густіше, потім гостріше за рахунок дубового моху, і аромат стає трішечки навіть строгим. Тут є достатня кількість мускусу, який додає прохолоди аромату. Півонія в комбінації з жасмином, гібіскусом, настурціями, з фіалкою, з дрібкою перцю і з великою кількістю деревини у шлейфі відчувається, яка дає навіть солонкавий присмак цьому аромату. Спочатку тут в'язкість за рахунок нектаринів, персиків, потім долучається квітковий блок, і в шлейфі аромат просто неймовірний. Над парфумерною композицією працювало три парфумери: Еміль Коперман, Жан-Клод Елена, Бертран Дюшафур. Дуже любила цей аромат в своїй юності і продовжую його любити і зараз.
Trésor Midnight Rose від Lancôme, і це для мене плодово-ягідна парфумерна композиція. Хоч тут і заявлена лише малина, але вона для мене не кислить, це ніби малиновий джем або зацукровані ягоди малини. І разом з трояндовим варенням. Це густо, це насичено, це солодкаво, це цікаво, це деревинно. І також тут є присутня і півонія, і жасмин, вони відчуваються лише ненав'язливим, можливо, якимось нюансом, але в цілому парфумерна композиція дуже приємна, це вечірній аромат і в прохолоду дуже красиво розкривається. Півонія разом з жасмином заявлені у парфумерній композиції Flower Bomb і версія Midnight від Viktor & Rolf. І це також фруктово-ягідна композиція у якості фруктів, ягід. Тут гранат і смородина, але вони тут без кислинки, вони підсолоджені з ароматом ванілі і квітковим нектаром. У парфумерній композиції не яскраво виражений шлейф, він звучить інтимно, зі шкіри і достатньо стійко. Тьєррі Вассер створив ідеальний весняний букет у ароматі Idylle для Guerlain. І в мене флакон у вигляді краплі, це ніби квітковий нектар, який стікає з пелюсток. Півонія, лілія, троянда, вістерія, бузок. І все це настільки густо, філігранно, солодкаво, ніби тут справді нектар квітковий, який збирають бджоли. Дуже густа, насичена парфумерна композиція з дуже красивим шлейфом, і незважаючи на те, що в мене версія туалетної води, стійкість і проекція аромату на висоті. І півонія тут відіграє роль загального букету, тому що тут домінують все-таки активніші квіти і густіші квіти, які віддають всі свої нектари. А от де півонія майже ідеальна у ароматі Miss Dior Blooming Bouquet від Крістіана Діора. І тут півонія ніжна, тендітна, рожевого кольору, з пелюстками троянди в комбінації. Це дуже легко, це дуже по-дівочому ненав'язливо, це ніби рожева хмаринка, з якої сипляться пелюстки рожевої півонії. Дуже красива парфумерна композиція, ніжна, вона весняна, тендітна, і півонія в цьому ароматі дуже яскраво відчувається.
Як і у ароматі від Van Cleef & Arpels Феєрія Spring Blossom, і зовнішнє оформлення просто неперевершене. І тут, окрім півонії, є ще й вишневий цвіт, велика кількість пелюсток, які напівпрозорі. Це акварельний аромат, який доповнений яскравим мускусом і з яскравим квітковим шлейфом. І півонія яскраво відчувається у ароматі Burberry Brit Sheer. Вона тут в комбінації з екзотичними фруктами. Це лічі, юдзу, ананас, соковито, духмяно, незвичайно. Півонієвий блок тут збагачений мускусом і деревиною. І спочатку це тропічно-фруктово, потім квітково-духмяно, і аромат осідає на шкірі дуже приємним квітковим мускусом. Півонія від Zadig & Voltaire виконана в гурманському обрамленні Vibes of Freedom, і тут збиті вершки з соковитою грушкою, з якої стікає сік, тому що вона вже перестигла. І в ароматі є нота кінського каштану, як і, власне, у цілій лінійці аромату This is Her. І півонія тут додає тієї легкості, тієї квіткової духмяності, і цей аромат вона ніби підносить, тому що достатньо солодкава парфумерна композиція може здаватися інколи нав'язливою, але завдяки півонії цей аромат звучить просто неперевершено. Люблю всю цю лінійку, і кожна з них – це ніби окрема історія, яка присвячена додатковому компоненту, ось в цьому випадку це півонія. Півонія з жасмином доповнює духмяний яблучно-смородиновий старт в ароматі Noa від Cacharel, це тропічна версія Льо. І одразу в старті це духмяно, соковито, дуже по-фруктовому, ненав'язливо і аромат, який зовсім не схожий на перший флагман Noa. Потім за кілька годин з ним трапляється трансформація. Ця ненав'язлива легковажність фруктова перетворюється на кремовий, впізнаваний, дуже тілесний аромат Noa і з таким пудровим аспектом, який я дуже люблю. І всі версії аромату Noa мені подобаються. У мене ще була версія Pearl, там зовсім інакше відтворення, але в базі, в сухому залишку всі аромати Noa стають схожими на свого флагмана.
А наостанок про півонію в незвичайному обрамленні. Тут є і петитгрейн, і жимолость, і яскравий цитрусовий старт, Dior Star. І одразу це ніби лимонадно-цитрусовий аромат, а півонія додає йому такої нотки жіночності, ніби згладжує всі ці гострі, соковиті, навіть кислуваті вугли, і потім аромат заспокоюється і зі шкіри звучить ніжно-кремово за рахунок мигдалю. Дуже грайлива, дуже така насичена, по-дівочому легка парфумерна композиція, і вона справді в стилі Dior. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені аромати з нотою півонії, яку не так легко відтворити в парфумерних композиціях, для того, щоб вона звучала реалістично. І я знайома ще з кількома ароматами: півонія від Issey Miyake, від Acqua di Parma і від Penhaligon's. Аромат називається Peoneo, наразі він знятий з виробництва. І коли вперше я його потестила, навіть відсахнулась від блотера, тому що я не очікувала, що настільки реалістично можуть бути відтворені квіти в парфумерії. І оскільки цей аромат знято з виробництва, можливо, в когось з моїх глядачів є цей аромат, будь ласка, діліться, як він себе поводить на шкірі. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!